Микола, скажи, будь ласка, як давно ти планував очолити ОТГ і чому? Це для якихось задоволення амбіцій, що я керівник, чи це для розвитку громади, в якій ти проживаєш?
Взагалі не планував стати головою, воно якось так само вийшло, коли почали створювати об'єднану громаду, і планів не було взагалі. А коли вже воно почало виходити на завершальний етап, тому що громаду ми створили 2,5 роки. Там ми і з палатками їздили, і по районним радам, і по Верховній радам, у нас не виходило цей процес. І я вкладав всі сили, свій час, що саме важливо. А потім, коли вже ми четвертого разу створили громаду, 4 рази ці круги, там громадські слухання, збирання депутатів, людей. І в цьому, коли колотився, потім уже, коли призначились вибори, вона ж не вірила, що нарешті в нас це вийшло. Тому що вже руки опускались разів 3, і вже думали, що нашої громади не буде.
А чому? Мешканці проти були, чи це якось районна влада чинила опір, чи в чому були основні проблеми?
Як і по всій Україні, основними, як я говорю, там штопорами і ті, хто зупиняли децентралізацію, це районна рада, які не хотіли, щоб розпадалась стара система, які не хотіли, щоб розпадались районні ради. Це на сьогодні вже зрозуміло, що це круто, це класно. А тоді, 2,5 роки назад, говорили, що це розвал села, що все пропало, не треба об'єднуватись. Ми збирали громадські слухання, наприклад, там в селі 110 людей голосували за, депутати там тої сільської ради голосували проти. Потім ми знову збирали громадські слухання. І так, але коли ти приїжджаєш там в село, кажеш, що все буде круто, все буде класно, а після тебе приїжджають там чиновники, які не хочуть втрачати посади, тому що це вже втрата посади, і говорять, що це погано.
От ти вже трохи більше ніж півроку, так, займаєш цю посаду. Це важка робота?
Я думав, що буде легше. Так, ну, тому що коли я був до посади, я міг спати там до 10 ранку, з друзями їздити кудись там відпочивати, то зараз там в 6 ранку підйом туди. І настільки різнопланові проблеми, коли людина, яка ніколи не була при владі, взагалі я був завжди там підприємцем, і туди приходиш, то і в якому стані я там отримав те, що було в Опішні, то це було важко, коли доводиться розбиратись від бухгалтерії до того, там, яким кольором <laughs> має горіти газ, до того, який слой там має бути асфальту, плюс формування колективу і створення громади – це створення нового району, всіх структур, відділ освіти, культури, соціально-гуманітарний. І оце все одночасно в усьому розбиратися і сидіти там на роботі іноді там до 10 вечора, так? Тому що день не нормований. Ти можеш сьогодні бути на нараді, завтра десь на дорозі, післязавтра ще десь в Києві. Але важко, але цікаво.
Якщо послухати сподвижників децентралізації на кшталт Володимира Гройсмана, то це суцільний мед. Тобто громади об'єднуються, отримують великі бюджети, керівники громад отримують повноваження і, власне, змогу тими бюджетами розпорядитись. Наскільки це відповідає дійсності?
Так, на місця передали перше в історії України повноваження, ресурс і відповідальність. Тобто на сьогоднішній день гроші, які йшли в район, там частина в область, ренти, вони залишаються тут. І дійсно, якби не децентралізація, взагалі, мабуть, не йшов би там ні на селищну голову, це не цікаво. А тут є шанс, ну, Україну там от знизу щось міняти. І результати це показують. Тобто, ну, скрізь кажеться, що трава зеленіша в сусіда. Але коли ти в цьому крутишся, так, є ресурси, але, ну, правильно ними треба розпоряджатися. Бо можливість є. Якщо приходити з умом, то все можна робити.
Разом з тим, бачимо приклади, коли голови не добувають повну каденцію. Таким яскравим прикладом, я пам'ятаю, звільнення було Павла Полєкова, голови Великосорочинської ОТГ, бо він заявив про вчинення політичного тиску, зокрема з боку представників Полтавської ОДА.
Сорочка.
Ти трошки застав, власне, екс-голову Валерія Головка. Чи намагався він якось вчиняти тиск або принаймні схилити тебе на свою сторону?
Ні, ну, напряму ніхто нічого не намагався і тиснув, тому що, мабуть, з самого початку видно було, що зі мною я ні під чий вплив не збираюся йти. А якщо ставати з чиєюсь лялькою, то смисл туди взагалі йти і щось змінювати, якщо тобі зверху щось кажуть. Ні, намагань не було від голови облдержадміністрації, хоча були побоювання, що нашій громаді не дадуть створитися. І єдине, що в нас же ж побачили, що ми створилися, да, в нас забрали там 3 села, в яких там, які по перспективному плану мали приходити до нас, і в нас там бюджет мав бути там 100 мільйонів. Побачили, що в нас вдасться, ніхто ж серйозно нас не восприймав, що в нас щось вийде. В нас вийшло, і давайте різко чомусь змінили перспективний план, в якому там Зіньківський район мав ділитися пополам рівно, а тут різко, коли ми створили громаду, у нас взяли, відрізали купу сіл, ресурсів, і коли ми задавали питання, в зв'язку з чим ті села надали згоду кудись приєднуватись, то відповіді ми не отримали.
А хто саме відрізав?
Облдержадміністрація, вона формує цей перспективний план. Тобто прізвище, хто це зробив і для чого це було зроблено, ми неоднократно задавали, тому що це ні економічно. Якщо там, наприклад, взяти село там Ставкове, да, якому там до Опішні, грубо кажучи, 25 кілометрів, від крайнього села Ставкового до Зінькова, там, грубо говоря, 50 кілометрів. Ну, навіщо його доєднувати до Зінькова? Да? Але так от в ручному режимі змінюється перспективний план. І це дуже неправильно, це Стосується не тільки Опішні, є питання багато по перспективному плану Полтавської області. Кожен формує під себе. Да? А тут якийсь Микола 33 роки прийшов, створив якусь громаду там гуртом, да, і підожди, а чиїх ти будеш? Тому були такі проблеми.
Головою Полтавської ОДА сватають, так би мовити, Сергія Корявченкова, промисловика з Горішніх Плавнів. Як тобі ця кандидатура і як ти бачиш подальшу співпрацю, якщо він, власне, очолить цей підрозділ?
Якщо чесно, я взагалі не знаю, хто це такий, але
Ну, я теж почув його, коли згадали в ЗМІ в цьому контексті.
мене вчора буквально друг один жартував, казав, після такого, що з тобою сталося, то треба тобі йти на голову <laughs> ОДА. Але, ну, якщо серйозно, я взагалі не знаю, хто це і що зміниться з цього. Якщо людина буде розбиратися в децентралізації, тому що зараз на сьогоднішній день важливо цю реформу довести до кінця. Білих плям не повинно бути. Якщо зараз там призначать позачергові вибори, ми там, я вже неодноразово, ми не боїмося позачергових виборів, але по якій системі, що буде з районними радами, що буде з районними лікарнями, ну, треба все довести до кінця. Якщо прийде голова облдержадміністрації, який буде розумітися в місцевому самоврядуванні, проблем, я думаю, не буде. Тому що питання Гройсману задавав. Якщо ну, зараз нам дали настільки повноважень, що нам якби так і не важливо, хто там головою облдержадміністрації, чи то яка там та обласна рада, тому що не трогайте нас, ми вас тричі не тронемо, не просто не заважайте.
Хто, на твою думку, батько децентралізації? Бо піарились на ній багато людей. Власне, основним сподвижником став Гройсман, Порошенко чи інший варіант.
Ну, я скажу глибше, по-перше, Ганущак, по-друге, Негода, по-третє, Гройсман в тому числі. Коли він ще був головою Верховної Ради, то саме він продвигав, брав на себе відповідальність, так ставив цей законопроект. Єдине, з чим я не погоджуюсь, що саме він додав слово «добровільного», я б це слово прибрав і зробив, як у Польщі в гмінах. Сьогодні вони заснули, утром проснулись в поділених гмінах, і цих би проблем взагалі не було. Тому що будь-яка реформа, вона приймається в штики. Це зараз уже люди через 3 роки зрозуміли, коли вони зараз там в Опішні їздять по класних дорогах, ходять по тротуарах, да, там, коли все будується, так само в інших громадах. Вони да, казали правду. А тоді було важко. І в тому числі Гройсман взяв на себе відповідальність, я не знаю там долю того Порошенка, що він, але ну, от, саме тоді він, як був мером, і ну, ми спілкувалися неодноразово, він розумів проблеми. Наприклад, те, що він розказував, що пропонували віддати повноваження, а гроші потім. <laughs> Він сказав, та ні, давайте і повноваження, і гроші, а тоді побачимо, що воно буде.
Ну і, власне, питання, яке зараз на слуху останніми днями. Чи вимагав ти 12 тисяч гривень у підприємця за користування земельною ділянкою?
Ні, звичайно, що не вимагав, і ну, цьому є докази. Ні фраз, ну, взагалі, як я в поясненнях прочитав цього підприємця, спочатку він написав, що я вимагав, потім вже він написав, що я підморгував, а потім, ну, як можна наморгати 12 тисяч гривень, я не знаю. Ну, 12 разів, да, і нолики дорисувати.
12 разів можна підморгнути правим оком.
Ну, з одної сторони, кумедна історія, з іншої, звісно, ну, для мене це дуже важко переживати, для мене, для моїх рідних. І взагалі, коли ця людина перший день прийшла, я надію, що все-таки вівся відеозвукозапис, тому що, наскільки я зрозумів, там вели вони 4 місяці, ніяких фраз до...
Вівся з боку правоохоронців, чи з боку чи
Ну, є така інформація, так, що мене прослуховували, але я нічого ні з кого не вимагав, і прийшлося зробити це от таким от методом, просто закинути. Більше того, ця людина, коли прийшла, він там в березні місяці, здається, прийшов, і такий же ж натякать, порішать щось, аби швидше. Я йому ще таку фразу сказав, що там 90-ті роки закінчилися, я саме тут для того, щоб такі люди, як ти, не їхали в Польщу, а тут заробляли. Я в нього запитав, скільки ти зробиш робочих місць, він сказав 2. Кажу, перереєструєш підприємство в селищі, щоб сюди податки йшли? Він сказав, да, окей.
що це було за підприємство?
Як виявилось, у нього взагалі він не був підприємцем, ну, просто підставна людина, яка ходила.
А про яку діяльність він вів мову, що він хотів тут робити?
З СТО чи щось таке, чи шиномонтаж. Шиномонтаж він хотів відкрити. Причому я його послав в земельну комісію. Ну, взагалі я там навіть рішення цього не приймав, тому що це приймала земельна комісія. І те, ну, доведуть ті документи, що коли та людина прийшла, я кажу, напиши заяву, йди в земельний, ну, в земельний там збереться комісія з депутатів, будуть вирішувати. Я в прийнятті рішень, виділяти чи не виділяти, не приймаю участь. І взагалі він міг не приходити, бо таких угод ми заключали, ну, там, близько 100. І селищний голова, ну, він не має до мене приходити. Але він чомусь ходив до мене. Чомусь. Хоча я його відсилав туди в земельну комісію. В той день так само я йому сказав, він названня, він дуже тиснув. Зараз ми візьмемо роздруківки телефонів, скільки раз він мені дзвонив. Він дзвонив мені на день там по 8 разів, дзвонив вночі, там, пропонував, пішли вип'ємо пива. Це зараз я розумію, що це була провокація. Тоді я думав, просто якась не в собі людина. І, ну, моя доброта зіграла проти мене.
Як ти вважаєш, основною метою було що? Щоб ти з посади пішов? Чи щоб ти став більш лояльним до певних там представників влади, зокрема?
Мені важко сказати, чесно кажучи, але якщо, ну, продивитися весь шлях мій там до посади, да, коли з 13 кандидатів, ну, я виграв, да, 57% підтримка, компанія була дуже брудна. І, ну, дуже багато старих схем я зламав, тому що Ну, багатьом людям я перейшов дорогу.
Які, наприклад, старі схеми?
Ну, наприклад, ми перші, хто зараз почали землю роздавати на аукціоні.
А як до цього було?
Ну, в Опішні до цього жодного аукціону не проводилося.
Ну, тобто, просто це було за зверненням до голови.
Так. Ну, а зараз ці там відумерла спадщина і так далі на аукціон. В цей день, коли мене затримали, наприклад, я мав зустрітися з людиною, яка займається аудитом земель, з квадрокоптера знімають, де незаконно засіяно, де, ну і так далі. Тобто <laughs> всі такі речі, так само в райони, ну, грубо говоря, не я, а наша команда забрала 53 мільйони бюджету. Да? Це якось в Опішні був 7, став 53. Откуда ці 53? З районної ради. Так? Друге, те, що мої політичні погляди не збігаються з тими, які були там тоді. І, ну, багатьом людям я перейшов дорогу, я ж кажу, що не хочу там конкретно <laughs> казати, але, ну, є багато причин на те, щоб, ну, скільки є сільських селищних голів, які реально ворують, які реально нічого не роблять, <laughs> які реально беруть там і їздять на Бентлі, так? А тут пацан 6 місяців поробив, вони думали, що він там облажається, да, зараз нічого не буде, а там робиться.
Ти говорив, що за цим може стояти колишній чинний новообраний нардеп Олег Кулініч. Чому?
Ну, були такі припущення, прямих, я ж кажу, <laughs> там доказів нема, тут важко щось говорити, але, ну, якщо взяти ті факти, що на виборах я підтримав іншу людину, там Олександра Ващенка, так? А на виборах голови ОТГ він підтримав мого конкурента. І, ну, змагання було не мене з моїм конкурентом, а мене із Олегом Івановичем, грубо говоря, тому що рейтинг у конкурента був на початку, як ми заміряли, там 5%. Так, у мене було на початку виборчої кампанії 30, да? А потім, коли там включився Олег Іванович, підтримав того кандидата, в нього там рейтинг трошечки підріс. Ну, плюс, я ж кажу, я підтримав його прямого конкурента і по Опішні переміг Олександр Ващенко, ну, на виборах в Верховну Раду. Плюс, ну, якби треба тверезо розуміти, що так само я можу стати конкурентом йому там на майбутніх парламентських виборах, хоча я цього не хочу, ну і не збираюсь.
А хіба не цікаво йому, щоб розвивалася Опішнянська ОТГ, він би говорив, що ось в моєму окрузі, ось добре, ось це я зробив, він міг на цьому піаритися. Чому протистояння з тобою?
Ні, цікаво, ніхто ж не буде робити гірше там для якогось села, чи для Опішнянської ОТГ, чи для Зіньківської. Звичайно, я думаю, що він як чинний нардеп буде допомагати Опішнянській ОТГ, він цим зацікавлений, але, ну, скрізь повинні бути свої люди, я так розумію. Так, а коли є голова, який там прямо говорить вічі, ті речі, які там незручні, і говорить речі своїми іменами, то, ну, мені здається, не кожному це зручно.
А він не намагався якось вийти на твою лояльність особисто чи через посередників?
Ну, я прямо дав понять, дивіться, з Олегом Івановичем була співпраця, так, аби не було палок колеса під час децентралізації. Напряму він не заважав, так, але через там голову районної ради, який, я ж кажу, є ж факти, коли приїжджаю я в сільську раду і кажу, що давайте об'єднуватися, після мене приїжджає голова <laughs> районної ради, який однопартієць з Олегом Івановичем, який там афілійований, як щас можна говорити, так, з ним. І вони просто нам мішали. І ну, це настільки людей обурило, аби в той час він вийшов і сказав, я підтримую децентралізацію. Миколо, поїхали в село Попівку, я відкрито виступлю. Він цього не робив. Робили депутати, там Павло Кишкар приїжджав з Києва, народний депутат, який там агітував за об'єднання, хоча він там живе в іншому окрузі. І ну, потім палки в колеса на кожному шляху, коли там не дають розрахунки, коли там не дають зали, клуб не відкривають і так далі, розумієте, це зіграло проти нього.
Ти написав дуже емоційний пост після того, як тебе звільнили під нічний домашній арешт. Ну, дійсно, що це був, очевидно, час подумати, які висновки ти зробив, перебуваючи отам на самоті в загратованому приміщенні.
Ну, по-перше, це, от, чесно, я розумію тих людей, які ламаються там. Мене навіть не били, да, достатньо, ну, от ми там живемо період гаджетів, так, і тебе все одрубило, <laughs> навіть книжку дали там тільки на другу добу, то там криша їде. Але ну, я це сприймаю як така серйозна школа. Було про що подумати, наприклад, чому я не поставив ті відеокамери в кабінеті, які б мене там врятували. Чому я взагалі на першому етапі цю людину просто не послав на три букви, так? Ти ж прийшов сюди вроді, щоб там розвивалось, так, а тепер тебе роблять якимсь чиновником, тому що наступного разу довіряти не будеш. Наступного разу я буду думати, чи взагалі комусь жати руку, вітатися, чи нема в нього там фарби на руках. Наступного разу я, зустрічаючись з людьми, треба запрошувати свідків, щоб сидіти. І ну, така закрадалась думка, навіщо воно мені взагалі треба? Да? Я от, ну, жив собі нормально, заробляю.
І як ти відповідав сам собі на це питання?
Знаєте, тоді ну, я трошечки зламався. Ну, це, ну, для мене, ну, це було дуже важко. Я думав, що я сильний, ну, в принципі, я сильний. Але ну, тоді це так переламало, в мене, так можна сказати, життя поділилось на до і після. Але потім я відповідь на своє питання отримав, коли я вийшов, коли я дізнався, скільки людей піднялося, коли ви мене зустрічали, я зрозумів, що я не даремно працюю, і це комусь треба. І це треба там не тільки моїм дітям, яким я щось залишу, якісь дороги, якусь країну, да? Ну, в маленькому. Це потрібно тим людям, які мене обирали і навіть не обирали. І вже, ну, наступив такий період, що там період розвитку бізнесу, заробляння грошей, щось там, якась там машина, якийсь там будинок. А те, що ти можеш залишити після себе, і люди згадають, що там був Микола якийсь, да, і от завдяки йому там якась ця плитка, чи якась ця дорога, чи якийсь цей спортзал.
Але камери в твоєму кабінеті тепер з'являться.
Так, я вже замовив їх на сьогодні, вже <laughs> зробили смету і вставляємо в терміновому порядку, тому що
Це за кошти громади.
так, це <laughs> вони залишаться, якщо мене не беруть слідуючому селищному голові.
Ти говорив, що тобі пропонували йти 147-м округом від партії «Слуги народу». Ну, для людини, яка, вибори показали, людина, яка має хоч якусь, хоч маленьку впізнаваність, і вона йде під брендом «Слуги народу», вони проходили з великим відривом.
Так.
Власне, це були більше повноваження, більше кошти, і це те, що вигідно тобі, але і те, що ти міг би вибивати кошти для округу, чому ж ти не пішов?
Там я один з 450. І взагалі я, ну, не бачу, ну, по-перше, в мене нема досвіду. Я все-таки <laughs> вважаю, що должно бути якось отак.
Ну, м'яко кажучи, багато в кого немає досвіду зараз. Хтось вчиться в Трускавці, і ти міг би бути в їх числі, бо це партія «Слуга народу».
Ні, а потім будуть закидати, що, ну, по-перше, в мене взагалі немає амбіцій, там Верховна Рада, чи, ну, що там, <laughs> нажимає, як казав той козак Гаврилюк, нажав кнопочку, проголосував, я не хочу бути таким, і мені воно не потрібно.
Да, таке було.
А взагалі я ніколи не хотів бути ні політиком, ні селищним головою, ні тим паче там депутатом. Хотілося робити якісь корисні речі, і результат роботи його видно. Ну, це по-перше. По-друге, мене тільки обрали люди, ну, це така була важкі вибори, в Опішні ніколи таких не було. І люди, які там плакали і довірили мені свої голоси, і так взяти, розвернутися і піти в ту Верховну Раду взагалі.
Ну, але ж ці самі люди б тебе підтримали, очевидно, і навряд чи засуджували
А на кого б я їх залишив тут?
на того, хто зайняв друге місце.
Ні, нема в мене таких амбіцій і взагалі нема бажання.
Ти говорив, що підтримуєш партію Гройсмана. Чому? Тільки через децентралізацію чи були інші якісь причини?
З позиції селищного голови, ну, я чесно відверто сказав, що підтримував партію стратегію Гройсмана. З позиції селищного голови я побачив, як помінявся бюджет селищної ради, як помінялись на містах. Ну, взагалі, 51% грошей державного спустилися на місця. І як стали змінюватися села, селища. Чисто через те, що була команда професіоналів, я надіюсь, що і тут буде вже команда професіоналів. Чисто через те, що процес децентралізації хтось должен в Верховній Раді розумітись в цьому. І хоча б там ті 5% якась партія повинна якось впливати. Тому що, не дай Боже, зараз зробити щось не те, що планувалося. І, ну, це все зміниться і заберуться, наприклад, де гарантія, коли Ця команда говорить, що там 60% ПДФО дається на міста. Де гарантія, що нова команда прийде і скаже не 60, а 20. А ми щось плануємо, а ми плануємо робити якусь дорогу, а ми плануємо якусь школу ремонтувати. І потім бац, все обрубали. Тому, <laughs> як знаєте, там якась стабільність і розуміння того, що треба робити на містах.
Чи не вважаєш ти, що непрохідний відсоток української стратегії пов'язаний з риторикою саме Володимира Гройсмана, який повністю відмежувався від Петра Порошенка, хоча той, власне, його і лобіював на посаду прем'єр-міністра, хоча той, при ньому він очолював список БПП, але потім на ток-шоу Володимир Гройсман говорив, що я не знаю, умовно кажучи, ми і Петро Порошенко – це два різних катери, так би мовити, в політичному морі, і через це, можливо, такий низький відсоток.
Важко коментувати, але я, ну, з якоїсь сторони розумію Гройсмана, тому що якщо взяти рейтинг Порошенка і антирейтинг Порошенка, то, можливо, через те, щоб не наклався антирейтинг на нього, і він би вийшов. Те, що він набрав так мало, ну, я ж говорю, я, наприклад, голосував з позиції селищного голови. Люди, ну, ті люди, які розбираються в місцевому самоврядуванні. Ну, от Гройсман – це один із тих, хто розбирається дуже добре в місцевому самоврядуванні, і те, що він не пройшов, ну, для мене жалко, але оці 5%, які були там в Верховній Раді при всіх 300 голосах, якісь відстоювати позицію міських голів, селищних голів, сільських, хтось потрібен. Але мені дуже подобаються заяви от буквально недавні Офісу президента, які сказали, що реформу децентралізації не можна зупиняти і вибори позачергові не можна проводити, доки вона не закінчиться. Для мене як камінь з плеч. <laughs> Знаєте, от є надія, що там будуть люди, які розбиратимуться в цьому.
Як ти вважаєш, хто буде найбільш ефективним прем'єр-міністром з тих прізвищ, що вже були озвучені? Або, можливо, з тих, хто й не був озвучений.
Важко сказати, на мою думку, це буде якийсь такий взагалі невідома людина, тому що, ну, я не бачу сенсу ні брати там Юлію Тимошенко, Зеленському при тій раді, яка зайшла, так, ні інших політиків відомих. Думаю, що, скоріш всього, це буде якась людина, яка зовсім нікому не відома, але, надіюсь, вона буде професійна, тому що поки не змінять Конституцію, я взагалі ну, вважаю, що парламентсько-президентська республіка – це неправда.
Скільки триватиме твоя каденція на посаді голови Опішнянської ОТГ?
Мене вибрали всього на 1,5 року. Якщо не буде позачергових виборів, у 2020 році знову вибори. От в цьому і абсурдність ситуації, що моя задача показати, як можна працювати і як треба працювати. І там брати якісь хабарі чи щось там не робити, нема сенсу, тому що я живу в виборах уже. Ну, тому що ми об'єдналися, якби там В 2019 році. І я там ще буду, якщо мене не відсторонять <laughs> завтра, то я там ще буду рік. Потім знову вибори.
Це стандартна каденція для голови ОТГ?
Ні.
А чому так? Чому так мало?
Ні, тому що в залежності від того, коли громада созріла об'єднатися, тоді й проводяться вибори. Ми созріли в 19-му, там Шишаки созріли в 15-му році, то вони там вибрались на 5 рік. Ті, хто об'єднався перший, вони дуже молодці, їм було важче, але вони взяли на себе відповідальність і зараз ті громади процвітають. Ми доганяємо. Да, ми об'єдналися всього на 1,5 року. В цьому році ті, хто вскакують в уходящий вагон, так скажемо, вони зараз оберуться взагалі там на півроку, на рік.
Якою ти бачиш Опішнянську ОТГ на завершення твоєї нинішньої каденції?
З дорогами, спортзалом, Опішнянське ОТГ туристичним центром. Я мрію, щоб там у нас відкрився горнолижний комплекс. Для мене саме болючіше дорога, я ж кажу. А ну, в ідеалі, щоб молодь розуміла, що і в селі можна працювати. Тому що, як жартують мої друзі, ми бачили людину, яка з села їздить в місто працювати, <laughs> яка з міста їздить в село працювати щодня. Ми такого не бачили. Саме для того я туди повернувся, щоб не було, щоб люди гордо казали, ми з Опішні, і як мій час було, стіснялись, таке російське слово, що ой, та я з села. Коли люди будуть гордитися, що ми з Опішнянської ОТГ, я буду вважати, що моя місія виконана.
Як ти знімаєш стрес? От і стрес від роботи голови, я вже не говорю про стрес останніх днів.
Бухаю, да? <laughs> Жартую. Та, ну, саме краще зняття стресу – це діти, слава Богу, вони...
Але діти – це такий собі додатковий стрес, ну от як я так бачу, тут дитина там щось десь бешкетує, це теж стрес. Пішов на роботу, там гроші підкинули, там ще щось, там якісь бабусі скандалі, це теж стрес. Чи тобі діти допомагають якось розслабити?
Ні, ну так взагалі переключаєшся з цих проблем. І як мене учив один досвідчений житель нашої громади, що додому роботу не приносять. Тобто ти должен...
Ти можеш відмежовуватись так, щоб вдома зовсім не думати про це.
Ну, не виходить, там дзвінки, вони там і вночі, там можуть бути і в 4 ранку, коли десь сніг не почищений. Але вдома я не обговорюю там ніяких тих проблем, хоча жінка допитується, ну що сталося, на тобі лиця немає. Ну, це неправильно, тому що сім'я є сім'я, ти бачиш, є друзі, які за останній період показали, що в мене є дійсно справжні друзі, які готові підтримати в будь-якому ситуації, так само, як і я їх, які там, з якими ми зустрічаємося, ну, зараз рідше, коли я став головою, так? Але ну, з яким можна поговорити, розслабитись, відпочити, і це ну, дуже допомагає. Тому що, як я зрозумів після того, як я там побував, що я дуже <laughs> люблю спілкування і <laughs> дуже люблю людей, так скажемо.
Які цінності ти прищепляєш власним дітям?
Якими вони мають вирости?
Ну, саме просте те, що я дуже горжусь тим, що син іде, бачить якісь бумажки, папірці, пляшечки, і він їх піднімає, тому що він розуміє, що це там це погано, так? Що там не потрібно там обіжати менших, але й себе в обіду також не треба давати. Так само, <laughs> ну, звичайні європейські цінності. Знаєте, як у нас люди після мене хоч потоп, але я дуже горжусь тим, що сину не треба там нагадувати, що там не можна сорити, да, не можна там якось комусь робити шкоди, і вони там уже на підсознанні це роблять, і ти їм не робиш зауваження. Ну, це дуже класно.
До завершення нашої програми побажання для глядачів.
Побажання для... Вірте в себе, і все буде добре.
Я вдячний тобі за інтерв'ю, бажаю успіху.